Вчора ми отримали найбільшу партію ікон у FC24, які навіть ви зможете зловити. Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео Great of the Game Icons і Heroes. Це промо, друга команда, яке прийшло до нас вчора в п'ятницю з неймовірною кількістю карток, з цікавими СБЧ, завданнями, ще з купою зливів, і ми знаходимося в очікуванні ще кращого, можливо, контенту. Але найголовніше те, що дійсно ці ікони з шаленими статами стали доступні. І вони, правда, падають в паках. Я вам це сьогодні покажу. Також розберемо весь контент, який вийшов, і поговоримо трошки про інвестиції. Якщо зацікавлені, не забудьте підписатися на канал, якщо ви тут новенький. У нас тут все про FC24. Якщо ви підписник, то пишіть мені в коментарях отут внизу, кого зловили особисто ви, тому що навіть я на стрімі золотав 4 вже картки з цього нового промо. Ми поговоримо про це обов'язково, але давайте розпочнемо по традиції з аналізу СБЧ. І давайте з наших апгрейдів Greats of the Game Daily Challenge. 5,3 тисячі монет. Отримуємо, як завжди, якийсь тут пакетик. А цього разу він untradeable, Prime Golden Player Pack. Up to you, як то кажуть, я це не виконую. 79 Best of Nations, 3 гравці Premium Upgrade, 4,8 тисяч монет. Мені він так собі до вподоби. Я його майже ніколи не виконую, тим паче, що в нас з'явився FOF Crafting Upgrade. Не розумію, що значить FOF, але це Crafting Upgrade присвячений цьому промо. 160 разів його можна зробити. 4,2 тисячі монет це діло коштує. Відповідно, ви отримаєте за це діло пакетик з п'ятьма гравцями, цілих 5, 77 рейтингом або вище. І вже на стрімі хлопці, хто виконував ці завдання, казали, що з них непогано падає. Один золотий гравець від вас вимагається і 11 full склад, тобто 10 нерідкісних, один рідкісний. Ми пізніше трошки підемо до завдань і поглянемо, які ви отримаєте за це паки. Це той самий крафтинг, наш з вами улюблений, пам'ятаєте, який прийшов ще з там минулих тижнів, минулих промо, коли ви виконуєте купу 160 відповідно цих СБЧ і додатково за кожні 10 отримуєте ще пакетики, тобто тут і паки де-факто, тут і зараз, і ще і нагороди прекрасні, які ми з вами оглянемо трошки згодом. Тож обов'язково також до виконання, можливо, зачекайте, допоки 82 плюс Player Pick закінчиться, бо йому жити ще до понеділка, і, скоріш за все, потім буде знов 81, один з чотирьох. І як я пам'ятаю, як сипало з нього минулого разу, то якщо буде так само, то, можливо, є сенс приберегти саме fodder і виконання цього апгрейду вже на наступний тиждень, а поки покрутити 82 плюс, тому що з них також хлопці ловлять ці special карти, ці нові карти з промо, і дроп там краще.
Тепер давайте до гравців переходити. Новий день, новий showdown. Жоао Гомес, Бразилія, 4-5 зірочки, Medium High Work Rate, Вулверхемптон, англійська прем'єр-ліга, центральний опорний півзахисник, класичні Medium High Work Rate, схожий чимось на Онана з Бельгії, дуже схожі статистичні показники, майже все по 90+, але удари 85, втім, вони вам за опорного півзахисника не так і потрібні, сила удару 99. Якщо говорити про плейстайли, то chip shot мені не дуже зрозуміло, навіщо йому потрібен, але хай то буде, краще був power shot, напевно, як для опорного півзахисника. Передачі, все, що можна, окрім whip pass, але це не фланговий гравець, тому добре, паси на трикутник — це GG, так само перемога — це золотий єнот, і First Touch, класний playstyle в поточному геймплеї, якщо б дали ще Press Pro, взагалі було б прикольно. Насправді я не маю нічого проти цієї карти, ціна СБЧ 220 тисяч монет, напевно, єдине, да, що я маю, це ціна, але це бразилець, АПЛ, і вони фаворити, отже, якщо виграють, то буде 95-го рейтингу. Податок за Бразилію та АПЛ. Хуан Фернандо Куентеро, це його опонент зі збірної Колумбії. Вибачте, я сказав, що з Парагваєм, Колумбії. Це на наступний матч вже буде у нас showdown. І центральний атакувальний півзахисник або правий вінгер. Дуже дивний підбір позицій. Тут же 5-4 зірочки, high medium work rate, 91 pace удари, третій передачі, 94 дріблінг, захисні здібності 84 і 88 фізика. Це карти, які конче необхідні апгрейди, але я не знаю, яка вірогідність цих апгрейдів. Тож 89 тисяч монет, і якщо у випадку з Жоао Гомесом ви хоча б можете зібрати під наступну націю, яка, скоріш за все, буде Бразилія, ми з вами пам'ятаємо про це в Вікенд Лізі, да? Ми з вами вже аналізували Гебріела як нагороди, і, скоріш за все, буде бразильці наступне. Отже, тут хоча б вам знадобиться цей Гомес як опорний півзахисник. Якщо ви Казіміро не виконували, то цей Куентеро, що з ним робити, я не знаю. Playstyle на захист є навіть гачок, непогано, є золотий finesse, R1 і ping pass, але статистичні показники насправді на слабкому рівні, і я не уявляю, як йому буде їх можливо апнути. І хедлайнер цього СБЧ, сьогоднішнє промо СБЧ на Вейна Руні, легенду англійської прем'єр-ліги та Манчестер Юнайтед. High High Work Rate 4, 5 зірочки, 96 рейтинг, може грати на позиції нападника, центр форварда та центрального атакувального півзахисника. 97-й pace. Вау! 96 удари. Вау, вау! 91 передачі. Достатньо. 94-й дріблінг. Є претензія до спритності та балансу по 90, але, напевно, це той самий мінімальний критично необхідний рівень для того, щоб він не відчувався повною телегою. 62-й захист і гра головою 99, 94 фізичні здібності, і тут жодних претензій. Дуже схожа насправді картка Вейна Руні на те, яким був він в своєму праймі в реальному житті.
Ніби все круто. Ніби я так досить активно вам розповідаю, захоплено, ви можете сказати, що я пораджу вам збирати це СБЧ за 1 мільйон 860 тисяч монет, але в мене є претензія до плейстайлів. На жаль, по-перше, Dead Ball Blues — це окей, це непогано, удари, Power Shot і Finesse — це класно. Long Ball – це, напевно, схоже на Вейна Руні, золотий long ball, але в нас немає взагалі жодного навіть сірого R1 і немає Quick Step. І це дуже дивно, тому що в праймі Вейн Руні він прискорювався дуже непогано. Рапіда золотого йому не дали. Так само. Трівела є, батарейка є, окей. First Touch є, немає press proven а, жодного. Хоча він полюбляв відтягнутися десь трошки в глибину поля і хрін в нього м'яч забереш. Да? Брюсера немає. Тобто я не кажу, що ця картка не схожа на його реальну, да, модельку в житті, але я кажу, що задля мети цієї гри вам потрібні деякі плейстайли. Для нападників, для гравців атаки це finesse shot зачасту, це в нас R1 дріблінг, це в нас quick step. Напевно, основні. Так само дуже важливий магніт і press proven саме в умовах поганого геймплею. І ми бачимо, що з цих шести плейстайлів в нас є, в принципі, три, і лише один з них золотий. Тому, друзі, за такі монети я не впевнений. Якщо ви мене запитаєте, чи збирати, чи ні, я б радив почекати, хто у нас вийде ще. Я думаю, що це промо має бути насиченим, можливо, хтось вийде цікавіше. Для фанатів Манчестер Юнайтед, то, звісно, ви йдете і збираєте, ви вже, напевно, це зробили, ви не будете чекати мій вердикт. Якщо ви не впевнені, по традиції зайдіть, зберіть орендну версію та спробуйте побігати, чи він вам сподобається, чи ні. Тепер давайте переходити до розділу завдань. Тут в нас в Live з'явився містер Алан Ширер. Ось він. 93 рейтинг. Нападник, 4-5 зірочки, high medium work rate і центрфорвард. ЦАПа в нього немає, я думав, що він може бути ЦАПом, але так, це було б дивно. 92-й pace. Хотілося б краще. Для форварда тим паче. 95 удари, питань немає. 92 передачі, короткий пас 95, довгий 75, але це форвард, тому без претензій. 90-й дріблінг, і тут же в нас проблема в самому дріблінгу. 86-й. І це мало. Будемо з вами відвертими, в умовах поточного геймплею хотілося б кращого. 51-й захисні здібності, 99-та гра головою, але стрибки 88. Фізичні здібності 88, ніби жити може. Але Composure 98 мені подобається, і реакції 97. Це гарно. Що стосується плейстайлів, в нього три золотих: Power Shot, Press Proven. Я сказав Proven минулого разу, да? Сподіваюсь, ні. Press Proven і Aerial.
Цікавий набір плейстайлів, сірі плейстайли. Тут є і R1, і Quick Step, і First Touch, і Finesse. Тобто в нього є, в принципі, всі ті плейстайли для нападника, про які я казав. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я казав про шість. Да? Окей, п'ять ніби їх має бути. Основні, так, мета. І отже, ми маємо ситуацію, де картка статистично гірше за Вейна Руні, також англієць, це дивно. Але по плейстайлах, мені здається, тут може навіть і цікавіше. В Руні 4, але це живі картки, як вони можуть апатись. Так само, як і Вейн Руні, так само, як і будь-яка карта з цього промо. За два голи, які заб'є команда після виходу карток, це обов'язково, то один апгрейд загальний. Тобто він буде 94-го рейтингу. Якщо нація, Англія в даному випадку, заб'є 4 голи на Євро, <laughs> то він отримає ще плюс один playstyle або золотий, або 99-й стат. Тут 3 золотих плейстайли. Тому я думаю, що у випадку з містером Широм ми отримаємо четвертий золотий playstyle. І, можливо, це буде той самий Finesse, або R1, або Quick Step, тобто щось з full мети для нападників. Тоді це буде прям пушка. І тоді він буде, ну, виглядати більш придатним для використання. Звісно, картка не full meta. Але, друзі, це легенда, це англієць, це Алан Ширер, якого багато хто з вас, напевно, пам'ятає, хто плюс-мінус мого віку, то я думаю, що емоційно тут є якась складова, і це легенда. В них є свій шарм, дизайн, тож, якщо є час невеличкий, то можна вибити. Неважко, насправді, основні режими: забити 8 за англійського атакера, тобто це має бути гравець саме форвард або вінгер. Далі забити та асистувати в чотирьох різних матчах, як мінімум один гол, тобто гол плюс асист в чотирьох матчах. Далі забити 3 голи за меж штрафного майданчику і виграти 12 матчів, використовуючи мінімум 3 англійця. Це, напевно, буде найважче, але зараз я не думаю, що з цим є якась проблема. Після вікенд ліги на англійців багато хто, можливо, має в антрейді, там Харрі Кейн, Лорін Джеймс. Коротше, я не думаю, що це буде проблема, то якщо хочеться, виконати. Тепер давайте до нашого Crafting Upgrade, те, про що ми вже казали в розділі СБЧ. Тут навіть не 10, я казав 10, навіть кожні 5 виконань для вас дається якась нагорода додаткова, і лише перший раз у нас іде плюс 10. Отже, за 10 виконань 1 з 3 83 плюс пік, за 15 84 х2, за 20 так само, за 25 83 х5, за 30 1 з 3 83 плюс. Давайте до Найцікавішого за 50, 84 x10, за 60, а тут вже й пішло по 10 наприкінці, 83 x5, 84 x3 за 70, Jumbo Rare Players Pack за 100к за 80, за 90, 87 x3 за 100, 84 x10, 84 x5, 84 x10, ще один, 87 x2, подивіться, скільки фодера, за 140, 83 x20, за 150, 87 x4, за 160, 85 x7 і наприкінці 84 x20. Тобто я думаю, що коли ви будете крафтити і перекручувати свій рейтинг, обов'язково треба його сюди пхати. Можливо, не зараз, можливо, зараз піки, а можливо, якщо ви вже втомились від піків, то і сюди можна залетіти. Шановні, з контентом в меню гри розібралися. Тепер давайте глянемо еволюції. Одна з найкращих, не боюсь цього слова, еволюція у FC24. Legendary статус. В її ім'я говорить само за себе. І подивіться наразі на хедлайнерів цієї еволюції, яка коштує лише 100 тисяч монет. І так, це знов не якийсь там bait, воно насправді так і є. Ми можемо прокачати Йохана Кройфа, ми можемо прокачати Гаринчу в Intel Wild Cards, ми можемо прокачати R10 і багато інших легенд. Які в нас тут апгрейди? По-перше, Skill Moves плюс 1, і це вау! Плейстайли в нас Pinged Pass, Tiki-Taka, Aerial, Tiki-Taka золотий, Aerial золотий, Trivela золота. Три золоті плейстайли на легенду. Ще є Quick Step, Acrobatic не потрібний і Pinged Pass, але ще два сірих плейстайли. Також три фізики, 4 дріблінга, 3 overall, 3 пейсо, 4 ударів. Тобто, де-факто, два повноцінні, напевно, апгрейди і ще Skill Moves і ще і три золоті плейстайли. Максимальний рейтинг 93, удари 92, 94 pace, 93 defending в нас сюди підходить. І я не знаю, як мені так цього разу пощастило, але мій сір Кенні Далгліш сюди в цю еволюцію залітає. Thunderstruck версія AC/DC, і я можу дати йому, так би мовити, друге життя. Можливо, його навіть червоний колір пофарбую, тому що цей мені не дуже подобається. Подивіться, що буде з моїм сіром Кенні. Чотири золоті плейстайли, і тут важливо, що в нього є finesse, тому що ці три Aerial окей, але Aerial та Tiki-Taka — це плейстайли для гравців різних позицій. І Трівела, да? Трівела, вона не дуже прикольна, вона може використовуватись і в центрі поля, і нападником, але Aerial для форварда класний, Тікі-така більше для гравця центра поля. Тобто важливо мати гравця, якого ви будете прокачувати, вже якийсь гарний золотий плейстайл. В моєму випадку в Сіра Кенні це finesse. Ще йому дають і quick step сірий, і це перемога шалена, тобто він і так біжить 94-й pace, а тепер ще й буде з квікстепом швидше прискорюватись. 96-й в нього будуть удари, подивіться.
Передачі 79, 94 дріблінг і 78 фізика. Я навіть не знаю, який стиль зіграності йому давати. Можливо, та в нього з дріблінгом все в порядку. Можливо, Хантер просто щоб біг максимально. А можливо, трошки на фізику умовний Хок. Та, напевно, Хок. Бо удари будуть 99 і pace 98. Так, по передачах проблема. Але слухайте, це буде фінішер, це буде 5-5 зірочки. Я, на жаль, не зловив Сіра Кенні в Go Great of Gods версії, то я цього собі обов'язково зроблю. 100 тисяч монет. То про що ми говоримо? Йохан Кройф одна ще з найкращих опцій. Давайте вам його покажу. Так, тут плейстайли не дуже, напевно, круті. Тому що йому цей Power Header 64 і 68. Aerial, точніше, не Power Header, вибачте. Так собі воно йому потрібно. По-моєму, Quick Stack в нього і так був звичайний. 5-5 зірочки також були. Flair не потріб. Трівела і Тікітака meh. Тобто не його, мені здається. Якщо він у вас є і більше жодних з варіантів не підходить, тоді добре. Але мені здається, умовний Рауль або умовний Роналдіньо підійдуть краще, тому що Роналдіньо на фланзі, той самий Aerial, можливо, якась мета закидання і десь він на фланзі побореться. Да, він все ж таки більш плотненький такий, стрибки 88, трошки воно краще йому заходить. Та сама Тікі-Така, Роналдіньо підійде більше. Трівела також, якщо він буде грати у вас на протилежному фланзі, непогано. Але подивіться на ці стати. Хок йому кинули і побігли. Я думаю, що це, звісно, гірше, ніж за 15 мільйонів новий, якого на маркеті немає, але тим не менш у вас будуть майже всі статистичні показники, основні по 90+. Я думаю, картка прикольна. Рауля питали на стрімі хлопці, і тут також 5-5 зірочки він буде, і мені подобається, коли саме іде апгрейд на фінти. Для Роналдіньо такого апгрейду немає. Рауль буде з чотирма плейстайлами, і тут вже Aerial прекрасно залітає. 98 стрибки, 98 гра головою, і finesse в нього ще є, і Трівела плюс-мінус, і тікі-така, тому що ви можете грати ним як форвардом відтягнутим, наприклад, в одній з схем, про які я вам розповідав в минулих відео. Тобто, якщо я вам буду радити, да, когось робити, то дивіться на те, щоб отримати максимальний апгрейд. Не дивіться просто: о, Кройф 96-й, let's go, полетіли. Погляньте на те, щоб картка, яку ви апгрейдили, воно дійсно ці апгрейди її зробили краще. Еусебіо, прекрасний варіант, я вважаю. Рарний, якщо у вас є, буде 5-5, шалені стати і power header йому також залітає. Так, не там як Раулю умовно, але це дає додатковий буст. І ще мені тут, по-моєму, подобався, де він, де він, де він, де він, де він? Жарзіньо Центуріон.
Зараз я спробую знайти. По-моєму, мені казали, що він підходить. І це теж фланговий гравець. Да, він підходить. Центуріон Жерзіньо. По-моєму, на нього СБЧ було. От якщо ви робили, то у вас буде Rapid, у вас буде тікі-така для флангового гравця плюс-мінус. Він правша, але грає на правому фланзі. Трівела залітає і Aerial додатково під його jumping та heading accuracy він йому бустить. І відповідно так само хоки полетіли тут все на максимальному рівні, ще і quickstep буде. Ну, отже, така еволюція, друзі, обов'язково раджу якусь обрати собі ікону та зробити, тому що що таке 100 тисяч монет. Тепер давайте переходити до команди. І тут просто неймовірна кількість карток. Нам їх всіх зливали. Ми це пам'ятаємо. Відповідно, вони вийшли майже всі. Завтра на нас очікує ще додатковий міні-реліз. Напевно, завтра, післязавтра ми вже будемо розбиратись по факту. Я не буду тут вам казати, ага, тут вже виходять, не виходять, тому що її змінюють плани. Але подивіться на цю команду. Дійсно всі. R9, R10, Зінедін Зідан, Патрік Вієйра, Паоло Мальдіні, Руд Гуліт, Тьєррі Анрі. Просто погляньте, ціна команди 48 мільйонів, і це з урахуванням того, що двох за 30 мільйонів нема на маркеті. Йохан Кройф, Роберто Карлос, дивимось то на другій сторінці, Андреа Пірло, Герт Мюллер, Фернандо Торес, Зіко, Давід Трезеге, єдина, напевно, фодерна ікона, Лотар Матеос тут заховався, Сандро Дель П'єро. Їх навіть нема сенсу оглядати, тому що вони майже всі пушка. Хто тут фодери, це дві опції. В нас, напевно, якщо ви зловили, не пощастило. Давід Трезеге, який min price, і Франк Райкард, який min price. Але Райкард, блок, перехоплення. Якщо в антрейді впав, насправді можна побігати, особливо, що Голландія буде забивати, в них там сітка непогана, то в нього єнот є, в нього брюсер є. Якщо він апнеться плюс один, то це буде 90 pace, це буде 95 def, 94 фізика, і, можливо, якщо плюс 2, і йому дадуть якогось єнота золотого, то це буде непогана карта. Трезеге це, звісно, вже fodder. Все інше просто можете радіти, якщо вам ці картки впали. Моя думка така. Це одні з найкращих карток в грі, в когось 3 плейстайли, в когось 4. Я можу трошки поскаржитись, поскиглити і сказати, що умовно R9 могли б дати 4 плейстайли імбових, тому що cheap shot не потрібен. Так само Роналдіньо має dead ball, який не те, що потрібен картки за 15 мільйонів монет, і має trickster, але це Роналдіньо, trickster в нього не забрати. Анрі має flair.
Звісно, це не те, на що ми розраховували. Гуліт і Кройф прекрасні плейстайли. Зінедін Зідан має cheap shot. Також не дуже потрібний. Віра, все прекрасно. В когось є плейстайли, не потрібні. Це факт. Але я не думаю, що ви будете купляти ці картки з магазину. А головне в нас те, що їх дійсно можна зловити. Я запостив в телеграм-каналі. По-перше, у нас тут іде голосування, до речі, на переможця Євро. Ми робимо такий інтерактив. Дві команди, пари, починаючи з сітки плей-офф. І я роблю опитування. Хто переміг в опитуванні, той іде далі. Відповідно, ми так до фіналу будемо робити. Сьогодні, до речі, будемо закінчувати перед стартом плей-офф, тому можете доєднатися до телеграм-каналу і також таких інтерактивів участь брати. У вас тут QR-код, як завжди, є в описі. Я запостив, тут же пізно я це зробив, да, що покажіть мені ваш дроп, щоб просто розуміти, як падає. Але насправді тут протягом стріма я бачив і я навіть ловив. Є Пірло, є Хаві Алонсо, є Марсель Десаї. Подивіться, один з козаків зловив Матеуса, Алонсо, Райкарда, Пірло, Дзанетті. Далі Франческолі, Роберто Карлос, Райкард – це герої, ми зараз героїв також оглянемо. Тут у нас Руй Кошта, тут в нас Кампус, тут у нас Макманаман, але є ще Пірло, Райкард і Хав'єр Дзанетті. Макманаман, Трезеге, Трезеге. Зараз Клаудіо Маркізіо. Окей, це в нас ще такий собі дроп, але як тільки вийшли новини про це все діло, то в чаті в нас скидали і... О, і Гуліт там є. Я не знаю навіть, як це, почекайте, як це відкрити в окремому вікні наш чат. Прекрасний. Ось він. Добре, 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 я вам знайшов. Щоб ви не думали, що я просто щось вигадую. Руд Гуліта зловила людина. Далі Лотар Матеус з піку. Далі Маркізіо, по-моєму, ще один. Зіко. Коротше, всі кажуть, що сипе. Звісно, я розумію, хтось там відкрив 50 піків і нічого не зловив. Це треба розуміти, таке буде. Не можуть всі зловити все. Патрік Віра, будь ласка. Але в нас був там один з паків, козачий виловив в одному пакетику і РД10, вибачте, і Роберто Карлоса. Ось він, подивіться, він пише, мене досі трусить. Та мене теж трусило, якщо я такий пак отримав. Тобто, друзі, наразі, якщо ви любите меню Grind, це набуває сенсу, тому що реально ці карти можна зловити. І це прикольно. Нарешті це те, чого ми очікували, хоча б влітку їх можна зловити. Так само в нас є нові герої: Франческолі, Fodder, Макманаман, Fodder, Коста, Fodder. Розуміємо, Маркізіо, 300 тисяч монет. Мені подобається ця ціна, до речі, overnight. Я не буду вам давати багато карток, бо через те, що вони всім падають, вони вмирають, це нормально. Але подивіться на цього Клаудіо Маркізіо, всі стати по 90+, топові плейстайли, і ще й може один золотий плейстайл, нагадаю, отримати. Кордоба 242 тисячі монет в перший день. Подивіться на ці ціни. Рікардо Карвальо, прекрасний захисник, мені, до речі, випав 250. Він, по-моєму, навіть нижче був, Трошки вже набрав. Є в нього і Aerial, є і єнот, і жокей. І пригадайте СБЧшну версію цього Карвалю. Він був дуже популярний, він людям подобався. Отже, я думаю, що цей також має бути потужним. І, звісно, ці герої аналогічно падають в паках. Тому кажу ще раз, моя вам порада. Якщо ви любите меню Grind, зараз настав ваш час. Тепер, друзі, що стосується інвестицій, давайте я вам спробую показати. В нас є така штука, як золоті інформи, і я думаю, що можна їх прикупити, тому що люди забули стосовно того, що через цей pack wait забули, що є взагалі в нас інформи. Інформи скільки? 37 тисяч монет, напевно, да? Їх багато. Да, 37 їх багато. 35-36. Я думаю, що їх можна снайпити, якщо зранку прокинетесь, кави попили, поставте, поснайпте, тому що мені здається, це гарна ціна, і в нас має закінчитись 84x10, замість цього має прийти 85x5, і там також вимагається інформ. Не знаю, чи буде так чи ні, але пригадайте минулий тиждень. І так, якщо ви прокинетеся, вже буде там 39-40 тисяч монет на інформа, не знаю, чи є сенс лізти в них чи ні, мені подобається ціна 35-36, я очікую, що вони наберуть відповідно. Звісно, я в Discord вже дав цю інвестицію, в нас зараз там, нагадую, що все безкоштовно, тож також можете приєднуватись, посилання по традиції в описі, і можете дивитись, трейдити з нами у FC24, кому ще це цікаво. Я наразі знаходжусь в топ-100 трейдерах, по-моєму, топ-15 я. Да, топ-15. Мені трошки лишилось до топ-10, я хочу добити топ-10, після чого сказати: побачимо з вами, коли побачимось. <laughs> Бережіть себе, все буде Україна, папа. І кажу я вам так наприкінці цього відео. Сподіваюся, у вас все добре. Якщо про щось забув розповісти, обов'язково спитайте мене в коментарях. Все, па-па.